Прошу.
Добрий день. Сьогодні відбувається комісія з питань економіки, бюджету і фінансів. Кворум є, троє присутні. Нам потрібно обрати з числа присутніх секретаря. Пропоную Володимира Петровича. Хто за те? Дякую. В порядку денному одне питання про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади 2024 рік. Так, є. Є одне напрацювання перевиконання дохідної частини <clears throat> загального фонду селищного бюджету. Збільшимо дохідну частину на 1 560 000 гривень. А саме, податок на доходи фізичних осіб сплачується податковим агентам із доходів платниками податку інших, ніж заробітна плата 260 тисяч, рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів 300 тисяч, пальне 300 тисяч і орендна плата з фізичних осіб збільшуємо на 700 тисяч. Разом виходить 1 мільйон 560 тисяч, на що спрямовуємо нове будівництво центру надання адміністративних послуг ЦНАП по вулиці Міцкевича Івано-Франкова, щоб дозакрити об'єкт до завершення. Все, більше нема. Є когось ще якісь? Нема. Хто за те, щоб рекомендувати сесії, підтримати? 3 плюс. Дякую. Комісія завершена.
Вісім.